Привіт! Ви на каналі ЩоденникВибору. Кроки до себе. І як завжди з вами я, автор. Сьогодні розповім про те, що відбувалося за останні 7 днів. Це було непросто. Ентузіазм чи зневіра. Давайте розберемося. Хоч це відео і недосконале, а подекуди досить незграбне, у мене немає чіткого плану чи послідовності. Я не маю досвіду, а тим більше часу, щоб зробити його ідеально приємним для глядача. Та все ж я сподіваюся, що ви мене зрозумієте, адже я додав ще одну важливу звичку для свого життя – вести цей щоденник. В майбутньому я постараюся зробити більш деталей і власних кроків, щоб ви краще зрозуміли, що я роблю і як це відбуватиметься. Отже, ранкова рутина. Початок ранку. Підйом в 5:30, чищу зуби та вмиваюся холодною водою. Це добре бадьорить і допомагає прокинутися. Зарядка. Поки що без чітких правил, просто розігріваюся. Хочу поділитися своїми вправами, але пізніше, коли відчую результат. Через фізичне навантаження трохи пошкодив ліве коліно, тому з присіданнями поки що перерва. Медитація, візуалізація, афірмації. Усе по 15-20 хвилин. Сиджу в зручній позі, працюю над диханням, хоч усі кажуть, що звільни розум, у мене це не дуже виходить. У мене завжди якісь додаткові думки, які заважають мені зосередитись і сконцентруватися. Читання і письмо. Поєдную це все з вивченням англійської мови, усе по 15 хвилин, і вранці, і ввечері. Ранкова рутина. Це просто набір дій, а можливо і не просто набір дій. Це невеликий виклик самому собі кожного дня. Вона допомагає мені почати свій день з відчуттям контролю над власним життям, навіть якщо не все ідеально. Я зрозумів, що важливо не стільки часу я витрачаю на кожну вправу, а стільки усвідомлено я це роблю. Це маленькі кроки, які формують великі зміни. Ранок – це мій старт до кращої версії себе. Отже, вечірня рутина. Читання, письмо. Також додатково я читаю англійською, не англійською, перепрошую, а українською мовою. Зараз читаю «Магію ранку», не дочитавши до кінця, але книга вже надихнула мене на ці зміни. Якщо маєте можливість, прочитайте. Реально працює. Коли роблю щось зранку, ввечері набагато легше завершити день прибутково. Іноді змушений змінювати графік, коли робочий день починається раніше, але завжди намагаюся не пропускати ранкові ритуали. Вечірні вправи можу скоротити до мінімуму, якщо не вистачає часу. Вечірня рутина для мене – це спосіб підвести підсумки дня, зупинитися і оцінити, що вдалося, а що можна покращити. Вона допомагає мені відчути вдячність за зроблене і налаштувати на нові цілі, навіть якщо день був важким. Ці прості вечірні звички нагадують, що кожен крок має значення.
Порівняння з останнім тижнем. Що стало легше, а що складніше. Чесно кажучи, тиждень пройшов доволі швидко. Я не втратив ентузіазму, але не знайшов нової хвилі чи сили волі. Проте, вже 14 днів дотримуюся запланованого, і це для мене серйозний прогрес. Що я зрозумів за цей період? Виконання вправ робить мене позитивнішим із самого ранку. Навіть маленькі кроки вперед мають значення. У мене додатково і не відволікання на телефон чи соцмережі, що раніше забирало багато часу. Підсумок. Цей тиждень навчив мене, важко сказати, бо я ще не маю сталих думок, але знаю одне: щоденні дії наближають мене до цілі, навіть без ідеального настрою чи умов. Як кажуть, як ви починаєте свій день, так ви і проживете своє життя. Та це, напевно, не повна правда, адже люди працюють і уночі, і ранок для них – це простий ранок, без дій, але вони досягають мети силою зусиль.